Чи вважаю себе істотою, сутністю самодостатньою, для якої інші люди, Бог, да й в принципі весь світ є тільки таким додатком, а мені добре і самому самій? Ну, якщо так вважаєш, ну ти далекий, далека від щастя насправді. Вже сьогодні церква, сьогоднішню урочистість Святої Трійці, показує передусім правду про те, який є Бог. Можна питати, звідки ми знаємо, який Бог? Ну, власне, він сьогодні нам себе об'являє як Отця, Сина і Святого Духа, тобто як спілкування, як одне велик, одні великі відносини в любові Отця і Сина в Святому Дусі. І, знаючи, який є Бог, і знаючи, що я створений, створена на подобу і образ Божий, я маю зрозуміти, що я маю виходити зі своєї шкарлупи і йти, власне, в спілкування. Переходь, власне, на сторону спілкування. У нас є печеньки.